Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні ми глянемо ще два відео по марафону. Зокрема, ви можете перейти на їхній офіційний канал, бо ми сьогодні не будемо дивитися відео про тестувальників і не будемо дивитися відео трейлер, це більше як фільм, я б сказав. Ми подивимось тільки два ігрових сінематика. От. Трошечки поговоримо про те, що ми побачили. Також під цим відео я залишу посилання на свій ТГ. Туди я скину відео одного із тестувальників гри. Тобто от, хтось із цих людей <laughs> безпосередньо на своєму каналі, він розкаже вам і про досвід, і про досвід гри, і покаже геймплейні уривки з тесту. От, кому буде цікаво, перейдіть, подивіться, там відео десь на 15 хвилин, чисто з геймплеєм і його коментарями. Тож, я думаю, це доволі цікаво. А ми сьогодні глянемо просто два сінематика, подивимося, як виглядають персонажі. Ну і чисто поговоримо трішечки, що воно, як воно виглядає. Розкажу вам про персонажів, може трошки подивимось.
Death. The end of all things. But the dream is not over. My dream. Yours. Now, run.
А у вересні, до речі, вийде гра. 23 вересня. Ну, ще доволі довго чекати. Що не дуже приємно. От, але що маємо, то маємо. Так, ну і другий відос. Власне, можна почати вже трошки розказувати. В принципі, в першому відео побачили, як виглядають персонажі, побачили, як виглядає зброя і все таке. Тут, в принципі, не буде нічого нового. Зараз ми поставимо швидкість відтворення меншу трошечки, щоб я міг побачити більше деталей і вам розповісти. Так, що ми бачимо на цьому кадрі? Тут у нас три персонажі. Перший персонаж оцей, це розвідка, ну, типу Bloodhound із Apex, буде, коротше, сканувати противників. Плюс я бачив в нього білку, щось типу якогось жука, міни, щось таке. От, власне, це розвідник, це у нас танк, який має щит. В принципі, того щита вистачає лише на те, щоб закриватися самому. Тобто це не щит якогось цього із Overwatch, як ви забув, як його звати. Не зрозуміло, це невеликий щит, який прикриває всю команду, це персонально для вас щит. От, також він, не дивлячись на те, що він танк, він доволі швидкий, мобільний, в нього є якась обілка, яка прискорює йому біг, власне. Тобто він такий доволі швидкий. Не скажеш, що це класичний танк, який повільно рухається, прикриває команду щитом. Це не про нього історія. От. І третій персонаж, власне, це щось типу, не знаю, трейсер, можна сказати, із Overwatch, знову ж таки, якщо ми порівнювати з іншими іграми, тобто швидкий такий дамагер. От, я так розумію, в неї обілкою буде прискорення, одною із обілок буде прискорення, а ще в неї щось типу якась рукавиця заряджається і вона може нею стріляти. Ну, можливо, ми зараз це побачимо. Ну, так буде геть зовсім не те. Давайте надзвичайно поки.
Marathon is a team-based ExtractionShooter
Ну тут, власне, вам розповідають. Ну, не знаю, хто англійську не знає, можу намагатися перекладати це, що сам зрозумію. Коротше, це командний ExtractionShooter.
set around the mysterious and cutthroat world of Tau Ceti 4.
Без поняття, що він сказав.
You are a runner, a cybernetic mercenary who's given up their human form for a biosynthetic shell
Ти runner. От. Ви бачите якраз абілку швидкого бігу. От, а повістує він про те, що ви runner створений, типу, з синтетичних матеріалів, щось таке. Коротше, ви не зовсім людина.
with unique abilities and stats, capable of both tactical and fast-paced combat.
Це ще один із персонажів. Ну, Рога, інвізір. От, може заходити в інвіз. От, не знаю по абілкам, що в нього ще є, в нього є інвіз, це точно.
Here you'll fight in a crew of up to 3 players across a variety of zones and points of interest. You'll face rival runners in zones of up to 18 players, countless security forces,
18 players. 18 це 19, здається.
and otherworldly threats to scavenge the remains of a lost colony for glory and fortune. The environments of Tau Ceti 4 are filled with weapons, materials, and equipment you can scavenge throughout the map.
До речі, що можу сказати, дивився ж я геймплей іменно з тестування. Луту сипить, не знаю стільки по його цінності, ну дивіться, якщо ми беремо однослотові предмети, да, там, ну, починаємо, звісно ж, наше порівняння з подібних проєктів, наприклад, Arena або Delta Force, то, власне, є предмет однослотовий, який, умовно, ну, коштує там 60, там значок, я не знаю, як валюта називається місцева, ну, там значок щось на бакс похожий, тому будемо говорити бакси, 60 баксів, і є фактично такий же самий однослотовий предмет, який, я розумію, так або іншої якості, або, ну, неважливо, він займає також один слот, і він вже коштує 200-250. От, і, в принципі, отаких по 200, по 250 предметів я бачу у інвентарі у гравців доволі багато. Що, в принципі, може говорити про те, це не точно, що луту буде більш ніж достатньо на всю команду. От. Що доволі приємно, тому що, зокрема, граю я, наприклад, в арену в соло, щоб мати змогу зібрати більше цінних ресурсів, а не хламу, який коштує там 4-5 тисяч забить ним рюкзак.
Тут ціни такі приємні, і я бачу, що, типу, ну, тенденція того, що луту багато, і він має якусь певну цінність. Настільки це буде корелюватися з ринком, з місцевим і так далі. І якщо там <laughs> 2 мільйони один предмет, то ми розуміємо, що це фігня по вартості, і вам просто треба буде забивати свій рюкзак кожен раз по максимуму в кожному рейді. От. Але такі перші враження, що луту ніби вистачає і цінність його, типу, наче не мала. Подивимось, як буде, власне. Можливо, будуть якісь відкриті тестування, то ми обов'язково постараємося на них залетіти.
Before deploying, you'll strategically build your loadout and select a runner to ensure you're equipped for the run ahead.
Ну, про білдинг зброї ви можете споряджати зброю прицілами, модулями прямо в грі.
Your objective
Якщо в арені Breakout або в Дельті ви поставили модуля, ну ні, ви можете і в арені, стоп. О, якщо ви знайшли модуля, просто цим ніхто не користується зазвичай, тому що всі ходять з білдами вже зібраними в рейд, і, типу, модуль можуть поставити хіба що якщо щось випало на другу пушку, типу, кинути, яку вони з когось взяли, поставити якусь рукоятку, яку вони знайшли в рейді, типу. Але тут, типу, ну, от відокремлюють тим, що, типу, ви можете знаходити модулі, плюс тут є не тільки приціли, тут є так називаємо, типу, як вам сказати, це не перки, це модифікації. Я б назвав це модифікації, які дають там, типу, шотгану там якийсь процент швидкості для перезарядки, наприклад, і тому подібні речі. Тобто, плюс такі ж, до речі, модулі є і для оперативника, які, я так розумію, там прискорюють обілки або дають якісь унікальні ефекти. Що доволі цікаво, і ці штуки, типу, якщо вони великої якості, вони дають там вам, зрізають вам половину таймінгу вашу перезарядки вашої обілки, ви стаєте там або супермобільним, або постійно можете відкривати свій щит і так далі, і тому подібне. І такі речі, які, типу, сильно бафають вас або вашу зброю, вони будуть, типу, це теж модуль, це теж предмет, який ви можете знайти в рейді і продати його. І такі модулі будуть коштувати, типу, дуже дорого.
is simple. Get in, gather as much loot as you can, and make it out alive. Die, and all your gear will be up for grabs. Survive, and your loot can be taken into future runs as you grow in power and fill your vault.
Ну, до речі, так виглядає інвентар.
Death
Так доволі по-майнкрафтовськи якось, як на мене. Ну, можливо, це фішка гри, це моя перша здогадка. Або друге, це, власне, те, що така стилістика, дизайн і залишиться не через те, що це альфа, тому все так мінімалістично, я б сказав. От, але в цього є певний шарм, типу, це забавно виглядає насправді.
Fill your vault.
От ми бачимо пушечка. Тут ще можна цікавого стати, її вартість.
Death is inevitable, but it's never the end. Think quickly on your feet and outplay your opponents.
От по дві обілочки в кожного персонажа. Власне, ми зараз дивимось від лиця оператора, який цим розвідником є.
And in your next run, you and your teammates will be the ones
О, так, бачили, він сканує, типу, сканує і виявляє, власне, противника.
coming out on top.
І тут ще якась обілочка є, не знаю, що вона робить.
And even if you're down on your luck, factions can sponsor you with a fresh loadout so you can get right back into the fight. Bungie brings its best-in-class first-person multiplayer action to the forefront. Dynamic and tactile gunplay, runners with unique playstyles, and
Оце, власне, про неї розказують, що вона мобільна, там для файтів чудово підійде. І, власне, ми бачимо одну із обілок, і от вона заряджає рукавиці, я вже про це вам говорив.
customizable builds create highly
По тому, як блікнув синім оцей персонаж, після того, як воно вдарило його, я можу зробити висновок, що ця обілка відштовхує, да, бо ми бачимо, що він підлетів і падає вниз, і наносить damage. А чому я так подумав? Тому що синій блік, ви ось можете побачити, тут хвостик, нижня полоса — це здоров'я оперативника, а верхня — це броня. Я бачив сіру, здається, ну, не пам'ятаю, я бачив точно зелену броню. Ми тут можемо побачити синю броню, можемо побачити фіолетову. Бачимо, що синя гірша, от тут пустий слот. Тут от фіолетова броня, вона розбита, але видно, що її тут можна заповнити цю шкалу. Тобто є градація броні, ну, плюс-мінус як в Апексі. Типу зелена, синя, ну, <laughs> зеленої в Апексі немає, але ви зрозуміли, біла, фіолетова, синя там і так далі. Золота.
dynamic and strategic team fights. Whether you're on a zero to hero
А от і сіра, до речі, броня. І тільки що ви могли почути Zero to Hero Mode. Це доволі цікаво. І про це можна якраз поговорити. Дивіться, Zero to Hero Mode. Ви могли бачити на YouTube, якщо ви цікавитеся ареною або дельтою, як чуваки бігають з ножем в рейди і виносять там, типу, вже якусь певну солідну суму під кінець, та, можливо, знайшовши зброю, когось убивши, і виходять фул залутані, з екіпою, з пушками там і так далі.
Отут, тут це, власне, я так розумію, окремий режим гри. І це прикольна ідея, я вам зараз поясню. Починають усі, починають з ножем і от, ну, з гавняною броньою і так далі. Тобто на самому початку у всіх шанси рівні. Але ваш успіх залежить від того, що ви знайдете в рейді, чи це допоможе вам вижити, ну там типу пушку, броню, і так само, що попутно залутавшись, щоб щось винести. Крім цього, не вмерши, ви виходите з рейда. І це дуже крута ідея, друзі. Ну, уявіть, що в звичайному в арені ви заходите з ножем, без броні, і ви зустрічаєте першого ж противника, наприклад, він з пушкою, він в Т4, він вас розвалює, все, у вас немає шансів. Ви навіть якщо вб'єте бота, ви за тої зброї, яка падає з ботів, ну ви не відстріляєтесь сірими патронами чи фіолетовими. Є шанс, якщо там теж напівбомж або людина з цим лодаутом за білети, тоді є ще якийсь шанс від нього відстрілятися. А якщо там нормально екіпійована людина, то вам не вистачить того, що ви зібрали з ботів. А тут всі починають з нулем, тобто всі будуть вбивати цих же ботів ножем, всі будуть мати собі такі посередні пушки, якщо не знайдуть нічого кращого. А я бачив, що тут, до речі, випадають пушки з ботів і, можливо, навіть непогані. Це все вже, ну, там, типу, що наносить damage, що наносить фігню, а не damage, це вже потім будемо розбиратися. От, і, власне, тут головна ідея того, що всі починають ні з чим. І це доволі крута, цікава ідея.
Run, or high rolling with powerful gear, you'll need to use your best
Ну, або от про друге, що, типу, Power Gear, типу, що і можна по-звичайному, тобто, як ви хочете, можна бути бомжом, а можна нормально збиратися.
judgment when you decide which fights to pick and how. Because no matter how geared you are, players with skill and strategy will always have the edge. Marathon is designed to be played in crews, with contextual pings, shared objectives, and down but not out to streamline playing with your friends. Death is not the end. And if you're the last one standing, you can
До речі, ще хочу сказати, що здебільшого це про цей Zero to Hero мод, це моя здогадка зі слів цього от відео. Тому що мод це означає, що це буде відокремлений режим.
Я сподіваюся, що так і буде. Тому що, ну, я не знаю, можливо, все поміняється до релізу, ще вересень, ще пройде, я думаю, не одне тестування. Бачимо, як буде. Сподіваюся, що це от дойде двома окремими режимами, типу Zero to Hero мод і звичайний мод Extraction. Типу, це було б круто. Сподіваюся, що так і буде.
Overcome the odds to revive your teammates and get out with your hard-earned loot.
Так, ну можна ревайвити своїх союзників.
And if you believe your skills alone are enough to conquer any challenge, we give you the freedom to opt out of crew fill.
У цього персонажа, до речі, аж три абілки. Це, до речі, інвізор, здається. Так. Це інвізор. Ну, мабуть, одна.
Challenge. We give you the freedom to opt out of crew fill to take all the glory for yourself
Ну, ми вже побачили, що одна абілка це інвіз, друга абілка це він як щось кидає, не знаю, якусь гранату, щось таке.
as a solo runner. No two runs in Marathon ever play out the same. With dynamic events, variable weather, and unpredictable players, you'll have to adapt on the fly if you want to survive. Each run has a time limit, and anything can happen while you're chasing your objective. Looking to unlock upgrades or increase your faction reputation? Slip into the shadows as Void and ghost past your enemies. Search the map for rare materials and profit opportunities without being discovered.
Трошки по-дерев'яному рухаються персонажі.
Want to push enemy teams and steal their loot? Bring in Glitch with agility implants and your strongest weapons to disrupt rival crews.
Але від першого лиця все гарно виглядає.
Running support for your friends, grab extra equipment, shield charges, and a specialized backpack to be the lifeline they need.
Це, власне, щось про танчика, я так розумію, розказували. Мабуть, у нього, важливо, в інвентарі є такий прикол, підозрюю, як в Rainbow Six Siege, коли ви можете поставити ящик з бронею. От мені здається, що він щось подібне зробив.
Crews. Running support for your friends, grab extra equipment, shield charges, and a
Оце. Так, Special Equipment, Shield Charges. Мені здається, що це просто у нього якийсь типу рюкзачок, можливо, з медициною, можливо, з бронею, типу, він може ним ділитися. Ну, типу, кидати на землю, союзники можуть підходити, поповняти щити здоров'я.
specialized backpack to be the lifeline they need. You're always free to experiment with team compositions, and the only limit to how you want to play your runner is your loot and imagination. And discovering secrets, seasonal storytelling, community events, and more all await you in Season 1, where you and your friends will start to unravel the mysteries of Tau Ceti 4.
Remember, you're only ever one run away from your next big score.
Ну, це, власне, extraction point в кінці. Тобто місце extraction а таке максимально може бути незахищене, бачите, в якомусь поляні стовп, просто ви біля нього стаєте.
Remember, from your next big
І я думаю, що чекаєте певний час, ну, як по класиці, чекаєте певний час, щоб змогти вийти. Власне, у вересні, 23 числа 25 року, я так думаю, що це реліз. <laughs> Ну, або відкрита бета. Подивимось, як будуть розвиватися події далі. В принципі, цей весь контент нам завезли за один день. От була трансляція, на якій я був присутній. До речі, можу сказати, якщо хтось буде дивитися, ви зразу відмотуєте більше, ніж наполовину, бо там вони, я так думаю, для розгону, для розігріву людей просто записували, як то все, як люди збираються на це шоу і так далі, і тому подібне. Коротше, нічого цікавого з розробниками, вони там на останній годині, мені здається, починають говорити, власне, показувати ці трейлери. До речі, там ви особливо нічого нового не побачите. Ви можете подивитися оці трейлери, зайти на офіційний канал. От я вам залишу, так би мовити, на смачне, щоб не затягувати відео, можете там ось геймплейчики подивитися, або оцей cinematic такий на кіно схожий. Можете подивитися, там розказують про, я так розумію, про історію того, як, ну, зав'язку і так далі. От, що ж, друзі, отак от ми з вами оглянули, в принципі, Marathon. Очікуємо подальших новин, подальших якихось мувів від розробників, можливо, якихось тестувань гри відкритих, на які ми зможемо залетіти. Що, власне, ще скажу? Нагадаю вам, що під цим відео буде посилання на Telegram-канал, і я туди кину відео одного із тестувальників, він там розказує свої враження і попутно там геймплей, на фоні його геймплей з бети, ой, точніше з тестуванням. І, власне, ви там можете роздивитися і ціни, і все, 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 і зброю, з якою він грав. Він грав з шотганом таким з двохстволкою, я б сказав, і з ДМР-кою він грав. Тобто зайти, подивитися, як приціли виглядають там і так далі, і тому подібне, дуже цікаво. І заодно підпишитесь на мій Telegram. Що ж, друзі, дякую всім за увагу. Таке от відео огляд вийшов. Давайте підпишемось на канал, поставимо мені лайк. От, напишемо обов'язково коментар, щоб відео просувалося. Дякую вам за увагу, друзі, і до нових зустрічей.